Знайома така ситуація. Іду зранку на працю, зараз десь пів шостої, а хтось лізе тільки з тусовки, з дискотеки. Впізнаю себе десь помолодше. Я також колись любив це робити. Зараз трішки інший режим, трішки інша обстановка, але це не заважає мислити позитивно, мислити в іншому напрямку, тому що на все свій час. Треба просто свій час не просрати даремно. Відпочивати треба з розумом, десь налаштовуватися на хороші думки, на рух тільки вперед. І знаєте що, давайте йдемо зараз скоренько, зробимо мінімальні задачі і вечором, якщо доща не буде, йдемо тренуватися. Ось оцей задорчик повинен завжди присутній бути в тобі. Так що, ярчайшо, якщо ти тільки прокинувся, заварюй смачної кави, гарнючого, бодрючого тобі ранку і ярчайшо. До речі, не забудь залетіти в шапку профіля, підписатися на ютубчик, буду рад кожного бачити в друзях. Па-па, чао!